Сьогодні по обіді невідомою палкою ковбаси було травмовано двох собак. Наразі деталі ЧП виясняються. Ось ця зловісна ковбаса невідомого происхождення, походження. Травмована собака, як бачите, травмована. Даже, да, травмована, вона дуже травмована. Ця ковбаса. Чекаємо, чекаємо виїзної групи. Ось друга собака, яка була свідком цього ЧП. Чекаємо виїзну групу, будемо розбиратися, що до чого. Хто винуватий, чи ковбаса, чи собака. Будемо наразі чекаємо новини.